Друзі, ми закрили клінінгову компанію «Клінінг Бізнес» в Сполучених Штатах Америки. Мене звуть Артур. Ми відкрили клінінг бізнес десь близько 8 місяців тому. Основні напрями у нас були це клінінг та чистка карпетів. За 6 місяців ми збудували гарну команду, гарну клієнтську базу. У нас було вже більше 30 постійних клієнтів. І з кожним днем цих клієнтів ставало все більше. Ми його з нуля відкрили, вебсайт, Google Maps, працювали самі та з нами працювали в нашій команді люди. Це був класний життєвий досвід, і ми його продали. Пройшло півроку, ми зробили аналіз, і у нас з'явився інший бізнес, це construction, будівництво. І ми почали працювати вже на два напрями. Клінінг працював уже окремо, і ми пішли на construction. І ми побачили, що на construction і цікавіше для нас розвиватись і займатися далі розвивати. І ми вирішили закрити клінінг бізнес, щоб він нам не заважав і не забирав наш дорогоцінний час. Його купив мій товариш Вова, і зараз ця компанія успішно далі працює. Ми продали ім'я, ми продали вебсайт, повністю все. Коротеньке резюме за 6 місяців. Класний experience, класний досвід, але не все так просто, як кажуть мамкині ті, хто продають курси. Коли ти слухаєш їх, то здається, що все дуже просто і дуже легко. По факту не просто і не легко. Маленька порада: якщо ви хочете створити клінінг-компанію, підіть, попрацюйте worker ом кудись в існуючий клінінг бізнес, і після цього через 2, 3, 4, 5 місяців вже можете відкривати для себе, якщо це ваша історія. Тому якось так, а ми рухаємося далі. Далі будуть відео про construction і будемо вже топити потужно по construction у Сполучених Штатах Америки. Всім на зв'язочку, всім дякую за увагу. Тримайтесь.